Всіх вітаю, з вами SolutioN, і цього тижня я вирішив прийняти челендж від Electronic Arts та виконати Objective, який полягає в тому, щоб здобути п'ятнадцять перемог у одній вікенд-лізі і при цьому по три перемоги за кожну команду, основний склад якої складається з одинадцяти гравців із однієї з топ п'яти ліг. Ідея зробити із цього відео у мене з'явилася на завершальній стадії вікенд-ліги, тому формат відео у нас буде спочатку розмовним, я покажу склади, з якими я грав, розкажу про певні їх особливості, а потім покажу останній вирішальний матч, яким я і закінчив цей челендж. Так, звісно, є можливість одразу на початку матчу випустити основних гравців з лави для запасних, але так не дуже цікаво, тому я вирішив взяти за правило, що як мінімум один тайм я граю з основною командою. По перерві я можу зробити десь дві-три заміни, змінити відверто слабких гравців у команді, і далі хвилині десь на сімдесятій використати решту замін. Отже, тактика на вікенд-лігу була доволі очевидна. Так як з здобуттям більшої кількості перемог підвищується рівень суперників, то починаємо ми, звісно, з найгіршого складу. І у мене таким був склад Бундесліги. Очевидно, дійовою особою в цьому складі є картка Road to the Final Муса Діабі. Все, можна сказати, на ньому трималося, але, наприклад, дуже приємно здивував Томас Мюллер. Найсильнішу його сторону можу відмітити саме атакувальне позиціонування, він дуже добре та вчасно робив забігання і швидкості, в принципі, вистачало для того, щоб завершувати моменти. До речі, я тільки зараз подивився, у нього реально атакувальне позиціонування дев'яносто дев'ять. Ці команди я складав із гравців, що є в клубі, в більшості своєму непродаваємі. Дири я затикав орендованими гравцями. Серед усіх складів був лише один гравець, якого я купив на трансферному ринку, це був Маркус Тюрам. Очевидно, тому що у мене не було нападника із Бундесліги. Сказати про нього особливо немає чого, свою роботу він зробив. чотири матчі, чотири голи, сім асистів. До речі, срібний правий захисник відпрацював достатньо надійно, але й тут робимо поправку на явно невисокий рівень складності суперників. Але при цьому я все одно не зміг уникнути поразки, три один закінчили ми матчі з цією командою. Тепер настала черга Ла Ліги, і, як ви бачите, склад тут доволі потужний. Спочатку на позиції центрального нападника я грав з Фернандо Морієнтесом, тому що Бензема, як бачите, невелика кількість матчів. І насправді він мені дуже сподобався з стилем зіграності Хок, він має стиль прискорення Ленгті, і я думав поставити Бензема вже у другому матчі, так, щоб у нього залишився один контракт для його можливого застосування у товариських матчах. Але вирішив зіграти ще один Морієнтесом, тому що він дійсно дуже добре зіграв. Очевидно, дуже крута лінія півзахисту відпрацювала дуже надійно, і без проблем ми здобули три перемоги на нуль поразок з цією командою. Далі йде серія А. Лінія нападу із Ді Наталі та Распадорі відпрацювала просто прекрасно. На центральному півзахисникові скільки міг, там два-три матчі зіграв Ісмаель Беннасер, прекрасна карта. Після цього його підмінив Фаджіолі.
В принципі, теж не випадав із гри. Знову я зіграв з Ones to Watch карткою Серджиньо Деста, дуже давно не грав, хоча раніше він у мене довгий час був основним гравцем. вісімсот двадцять ігор зіграно в моєму клубі, звісно, він вже нижче рівнем, ніж навіть якийсь середній чи нижче середнього, але тим не менше відпрацював надійно. На лівому захисникові я спробував і дуже круто відіграла тоті картка Тео Ернандесу. У нього було десь чотири-п'ять ігор по контракту, але через кількох людей, які виходять на першій хвилині і не дарують перемоги, я відмічую, я не зміг навіть три гри з ним зіграти і був вимушений замінити. І тут у мене був варіант або замінити його на інформа самого Тео Ернандеса рейтингу вісімдесят шість, але я вирішив спробувати, точніше не спробувати, повернути в склад картку, з якою грав колись давно, це Робін Госенс, Road to the Knockout. Дуже крута картка, і нагадаю, вона була саме об'єктивом, що робить її буквально безцінною. Я зробив з цією командою достатньо швидкі три нуль, переходимо до наступного складу, і це буде А П Л. Тут є чотири гравці з мого основного складу, одним центральним нападником був Ерлінг Холланд, а другий спочатку був Жиньола, поки у нього не залишився один контракт, а потім я його змінив на картку Road to the Final Марсіаля. Відмічую цю картку, яка має досить непогані стати для рейтингу вісімдесят чотири, і зіграв він, в принципі, теж непогано. На позиції центрального захисника у мене грали аж три картки, це був Рубен Діаш спочатку, потім FUT Fantasy Hero Джордан Кінг, якого потім змінив той же самий Кінг, але його базова версія. дев'ять один у мене було перед матчами цією командою, тобто рівень супротиву підвищився, і я таки зазнав однієї поразки. І, до речі, одну перемогу мені подарували, тому можна сказати, що два один зіграв з ними, але три перемоги ми отримали, йдемо до наступної команди. Завершальний етап цього челенджу я проходив з командою з Ліги один, і ви можете одразу спитати, що тут робить базова золота картка Фофани. Насправді все почалося ще тиждень тому, коли з'явився перший Tots Cup. Я грав з Лігою один. Склад мій виглядав трохи інакше, а саме отак. І насправді мені було лінь йти на трансферний ринок його міняти, я пішов з ним в кубок. Відіграв він задовільно, тому я його і залишив і на цей челендж. Все, що я можу сказати про цю команду, що лінія захисту прекрасна, голкіпер жахливий, я через нього програв матч з різницею в один м'яч, він пропустив повну шляпу. До речі, на його позиції я пробував до цього Шмейхеля, цей, мені здається, ще гірший. Фабіан, чесно кажучи, посередній, добротний, але нічого особливого. Мавідіді відчувається тяжкувато для цієї позиції, але біжить добре. Що ж, дві перемоги на одну поразку з цією командою я здобув, і зараз час для фінального матчу з цією командою. Очікуйте трохи менше коментарів, ніж зазвичай, повний фокус, самі розумієте. Так, хто тут проти нас? О, найс. Та ну, Діабі, два нуль.
Блін, чому він все ще там стояв? Чи там не було офсайду? На місці. Nice! Давай! Nice! Один-один. Да, блядь. Ну, перекрив удар. Кінець першого тайму один два. Я думаю, слід робити заміни, бо складно. Замість Мавідіді хай буде Діабі, випускаємо Кройфа замість Ляказета і Фофану замінить Віра. Погано. Знаходимо Кіляна, давай! Давай! Nice! два два. Ліонель Мессі. Віра пішов назад. Шанс! Давай! три два! один один по критичним помилкам, які завершилися взяттям воріт. Ідіот, ти що ви робите? Ну перемикнися. Дякую, нарешті. Давай, запускаємо, давай. Nice! чотири два. сімдесят шоста хвилина. Ми дуже близькі до перемоги у вирішальному матчі. І схоже, що ми не те, що близькі, ми перемагаємо. Mission complete. п'ятнадцять три. Наш рахунок поточний. Я, мабуть, зіграю далі основним складом, спробую дістатися цієї шістнадцятої перемоги. Nice! Ну що ж, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося і ви хочете побачити наступні відео, то можете підписатись на канал. Тоді побачимось у Тоцпак опенінгу. Бувайте!